Я читаю таке слово, де Христос говорить такі слова, Йоанна, десята глава, сімнадцятий стих. «Потому любит меня Отец, что я отдаю жизнь мою, чтобы опять принять ее. Никто не отнимает ее у меня, но я сам отдаю ее. Имею власть отдать ее, и власть имею опять принять ее. Эту заповедь получил я от Отца моего». Не читаю дальше. Ісус Христос сказав ці слова, що потому любить мене Отець, що я свою жизнь добровольно віддаю за цих людей, де Він буде далі молитися, що Він піде з цієї землі, щоб ти сохранив їх в цьому мірі від зла. Слава Ісусу Христу! І я зачитую ще такі слова, де ну, багато місць Писання знаходити, тому що ми вспоминаємо Воскресіння Ісуса Христа, ми вспоминаємо той пройдений путь Ісуса Христа на цій землі Віа Долороса, пройдений тяжкий путь, Голгофу, избиение, смерть і славное воскресіння Ісуса Христа. І ми називаємо Його, не то, що називаємо, а Він сьогодні є победитель, Він победив. І я читаю такі слова, де колись записані Йоанн записав в Откровенні такі слова, я зачитую Откровення, п'ята глава, я зачитаю з першого стиха такі слова. «И, и увидел я в деснице у сидящего на престоле книгу, написанную внутри и извне, запечатанную семью печатями. И видел я ангела сильного, провозглашающего громким голосом: кто достоин раскрыть эту книгу и снять печати ее? Никто не мог ни на небе, ни на земле, ни под землею раскрыть эту книгу, ни посмотреть в нее. И я много плакал о том, что никто не нашлось достойного, никого не нашлось достойного раскрыть и читать эту книгу и даже посмотреть в нее. И один из старцев сказал мне: не плачь, вот лев от колена Юдина, корень Давидов, победил и может раскрыть эту книгу и снять семь печатей ее.
И я взглянул, и вот посреди престола четырех животных и посреди старцев стоял агнец, как бы закланный, имеющий семь рогов и семь очей, которые суть семь духов Божиих, посланных во всю землю. Говориться за победителя, за Агнца Ісуса Христа. В Откровенні є написані такі слова, що я альфа і я омега, я начало і конець, я був мертв, я жив, я був мертв і жив во веки веков, і маю ключі ада і смерті. Ми говоримо за Ісуса Христа, який взяв ключі ада і смерті, який побідив, який дав победу нам, і який породив там на Голгофі церкву, і ми співали, щоб відкрити нам небеса, щоб говорити, що Він воскрес, щоб говорити, що Він воістину воскрес. А ми співали, що хор співав нам, щоб відкрити нам небеса. Потому любить мене Отець мій, що я свою жизнь, говорить Христос, отдаю добровольно за цих людей. Він победив. Я ще зачитаю міста Писання. Ми будемо молитися, ми молимося за наших дітей, будемо молитися. Але я що хочу сказати, ми говоримо о победителі Ісусі Христі, який, щоб ми пам'ятали, де Петро говорить, знає, що не тленним серебром или золотом куплены вы от суетной жизни, но дорогоценною кров'ю Христа, как непорочного Агнца. Він победив, Він є победитель тот, який победив смерть і ад. І я думаю собі, ми говоримо так, ми знаходимося на цьому місці, нас покликав Ісус Христос, і ми є діти Його, ми є церков Ісуса Христа. І є такі слова сказані в Писанні Псалмі, що «В испещренной одежде ведется она к царю, песнь моя о царе, о победителе», каже, Ісус, песнь скорописця, каже, песнь моя о царі, псалмопівець пише такі слова і каже, вся слава чері царя, вся слава чері царя внутрі. А можу говорити, а можу я говорити, а можу я знати, а песнь моя о царі. І я зачитую такі слова, де колись давно пророк Ісай, Бог через пророка Ісаї записує такі, записані такі слова. Помните, колись апостол Павел Коринтянам, я не буду зачитувати друге послання, шоста глава, апостол Павел говорить, що от, як є написано в Писанні, що буде время благоприятне, день спасіння, і Павло вже, ну, вже говорить, що от зараз время благоприятне, і зараз день спасіння, але це слова апостол Павел цитує із пророка Ісаї. І я зачитую ті слова, де <clears throat> сорок дев'ята глава пророка Исаии. Так говорит Господь: «Во время благоприятное я услышал тебя», восьмой стих, «и в день спасения помог тебе, я буду охранять тебя и сделаю тебя заветом народов». І в цій главі говориться такі слова, що, пам'ятаєте, ми часто напоминають, браття нам напоминають, ми читаємо ці слова, де каже, Сіон говорить, оставив мене Господь, Бог забыл меня. І Бог говорить такі слова, ми так часто їх чуємо, що забуде ли жінка грудное дитя? Каже, це неможливо, тому що вона любить. Но якщо б навіть і то ся стало, і на землі стається так, то каже, я не забуду тебе, тому що я записав тебе на дланях моїх, і каже, стіни мої завжди перед тобою. І там говоряться такі слова, і Павло цитує ці слова, що зараз время благоприятне, і зараз день спасіння. Говориться о спасенні народа свого. І я хочу зачитати нам ці ще слова, де Бог в цій главі через пророка Ісаїї говорить такі слова, що я зачитую ще із двадцять четвертого стиха, сорок дев'ята глава Ісаїї. «Может ли быть отнята у сильного добыча? И могут ли быть отняты у победителя взятые в плен?» Знак питання. Може такое бути? Может ли быть отнята у сильного добыча? Братья и сестры, я зауважую ці слова. Может ли быть отнята у сильного добыча и могут ли быть отняты у победителя взятые в плен? Кого колись взяв в плен? Хто колись победив? Ми зараз говоримо о победителі Ісусі Христі, який достоїн розкрити і читати цю книгу. Агнець закланий за нас, за тебе і за мене, щоб відкрити нам небеса. Але я зачитую ті слова, ми говоримо, що Він є наш Спаситель. Ми проповідуємо так, ми читаємо так, від чого Він спас мене, а від чого Він спас кожного із нас. І колись записані були ці слова, зараз я їх читаю. Может ли быть, запитання йде, может ли быть отнята у сильного, не безсильного, у сильного <coughs> добыча, могут ли быть отняты у победителя, взятые в плен? Читаю дальше, да. Іде відповідь, да, у сильного і у победителя может быть и забрата добыча и взятые в плен. Да, так говорит Господь. <coughs> И пленные сильным, пленные сильным. А хто цей сильний? Будет, будут отняты. И добыча тирана будет избавлена, потому что я буду состязаться с противниками твоими и сыновьях твоих спасу. Я думаю собі, ми, воно є правильно, ми говоримо о воскресенні, ми говоримо о победителі Ісусі Христі. Але я зачитав о тому победителі, який колись тебе і мене, і весь люд земний взяв в плен, і добича тирана. А може ли такое ся стати, що колись будуть ізбавлені? А може такое колись стати, пам'ятаєте, самарянка колись з Ісусом Христом говорить, каже, та ми знаємо, коли прийде тот, Він нам дещо розкаже, Він нам говорить, каже, то я, який говорю з тобою, а зараз я зачитую, і ми співаємо о том, де колись було таке запитання, а може таке стати, що колись тут сильний тиран, диявол, узяв людей в плен і держав у гріху плена, гріху гріха і беззаконня. А може таке стати, що людей хтось це освободить? Да, і так говорить Господь. И пленные сильным будут отняты, и добыча тирана будет избавлена. Слава Ісусу Христу, який прийшов на цю землю, який колись сказав, потому любить мене Отець мій, що я віддаю свою жизнь за людей. Я маю власть її віддати, її опять прийняти, я можу, я маю власть, але я добровольно, і Христос в Гефсиманії, Він знав, на що Він іде, Він молиться: Господи, Отець, якщо волі Твоїй, якщо можливо, але це неможливо, бо на цей час я прийшов, щоб забрати ключі ада і смерті, щоб взяти в плен, от того тирана і збавити, і ви стали свободні, і вже апостол Павел, будучи свободен в Ісусі Христі, проповідуючи церквам і основуючи церкві, і він говорить такі слова, що каже, стойте в свободі, которую дарував нам Ісус Христос. А можливо, просто я скажу, що Христос воскрес, бо Він воістину воскрес. Він прийшов на цю землю, Він пройшов путь Віа Долороса, Він пролив кров, і Він воскрес, і Він там є победитель, Він достоїн взяти цю книгу і читати з неї. І Він ізбавив мене, і Він ізбавив кожного із нас від рабства, от того тирана, сильного тирана, і того победителя, колись він победив і взяв людей в плен. Але слава Ісусу Христу, який победив, який осудив, який взяв ключі ада і смерті. І сьогодні ми читаємо слова, що время благоприятне, День спасення, юбілейний год освобождення від чого? Щоб казати, що Христос воскрес, Він воістину воскрес, а то, що і дарував мені, і дарував кожному із нас свободу жити в обновленій житті, і вже не я жию, а жиє в мені Христос. І за цю любов, яку ми читали, і апостол Павел говорить, що хто може нас отнять від любви Христової, ні висота, ні глибина, ні другая какая тварь, да, тиран буде цей всячески хотіти, щоб опять, і помните, є такі слова написані, я говорю за свободу, яку ми маємо в Ісусі Христі, в тому победителі. І апостол Павло говорить, що проживаючи життя на цій землі, стойте в свободу, яку дарував вам, дарована нам в Ісусі Христі, і не подвергайтесь опять ігу рабства. Як так? Христос воскрес! Христос воістину воскрес. Я і кожен із вас <coughs> ізбавлені від того гріха і беззаконня, стоячи в свободі. І Він попереджає, що враг ходить, як рикаючий лев, ища кого поглотити, якщо возможно, із избранных. І так стойте в свободі, которую дарував нам Христос. І ми сеть розторгнута, є такі слова написані, сеть розторгнута, і ми ізбавились, і ми свободні. І сьогодні на цьому місці, проживаючи церкву Ісуса Христа, не напрасно прийшов Христос на цю землю, щоб проповідувати, щоб зайти на Голгофу, щоб пролити кров, <coughs> щоб там на Голгофі він сказав ті слова: «Боже мой, для чого ти мене оставив?» І хор нам співав таку пісню, що каже, сам Отець відвернувся від нього, тому що він забирав у победителя ключі, щоб стати цим победителем, який ми іменуємося іменем Його Ісус Христос. Слава Йому! Він побідив, Він подарував нам цю победу, щоб я і кожен із нас не жили вже для себе, а жили для умершого, воскресшого і вновь грядущого. Стаємо на коліна і дякуємо Богу, і молимося за наших дітей. Ти достоїн хвали і поклоніння, тому що Ти є Бог на небесах, і Ти є ця любов, яка злилась в серця наші. Слава Тобі! Ми дякуємо Тобі, Господи, що можемо взивати до Тебе, і наш голос приятен Тобі. Слава Тобі, що Ти чуєш молитву нашу, виходиш на зустріч, Господи, чуєш, Боже, і благословляєш нас. Ми благодарні Тобі, Господь, що даєш нам цю можливість збиратися, слухати Слово Твоє і приходити перед Твоє святое лице. І зараз наша молитва до Тебе, Господи, за наших дітей. Господи, ми дякуємо Тобі, Боже наш, що Ти храниш наших дітей, і ми просимо Твого благословіння, огради, защити, руководства, благослови дітей наших, тому що мир цей предлагає многое, але ми віримо і знаємо, що з Твоєї руки ніхто не похитить.
Христос воскрес!
Я не можу збагнути, Ісусе, ніяк, як ти зміг усі муки терпіти, і коли було важко, темніло в очах, ти продовжував ревно молитись, ти Отця у молитві благав і за тих, що тебе до хреста прибивали, і від болю пекучого голос не стих. Твоє серце молилось, прощало, як тобі докоряли і плювали в лице, на людей ти з любов'ю дивився, хіба можна терпіти знущання оце? Ти терпів і страждав, і молився, ти молився, Ісусе, за мене тоді, бачив всі перемоги й поразки, і хоч знав, що я тритиму рани тобі, та моління твої не погасли. Є те, що зараз я вірю і знаю тебе, те, що славлю всім серцем, устами, не заслуга моя, не старання моє, а твій біль на хресті з молитвами. Я б хотіла, Ісусе, молитись, як Ти, як болить, як нестерпні страждання, пити чашу свою, хрест життєвий нести у смирінні й без нарікання. Та буває, не можу молитись тоді, коли гідність мою зачепили і коли завдали сильні рани мені, лиш словами, хоч навіть не били, а якби наплювали мені в лице, чи змогла б я тоді промовчати, чи змогла б я простити когось за таке і не чекала б страшної відплати, чи змогла б я молитись, як ти на хресті, не за друзів, рідню чи знайомих, а за тих, хто тортури готує мені, хто неправду про мене говорить. Не змогла б я пробачити серцем людським ні образ, ні плювків, ні прокльонів. І якби ти, Ісусе, тоді не молився, не було б в моїм серці любові.
Ні пробачити так, як і ти не змогла б, і молитись, як ти не зуміла б, та любов, що в тобі у мені ожила, і любити не раз мене вчила. Ще й тепер я навчаюсь любити, як ти, своїх кривдників вчусь пробачати і до тебе, Ісусе, в молитві нести ті серця, які треба спасати. Я не можу, Ісусе, збагнути ніяк, як зумів ти всі муки терпіти. Поможи і мені, щоб як ти до кінця я змогла пробачати і любити. Амінь.
Цей день славний я хочу співати для Христа, про ласку, добрість і любов, прославлять Його ім'я. За це я хочу співати своїм славним голосом, щоб з ним у спільності бути з моїм Ісусом Христом. О, за це тебе славить, душа моя, бо без тебе я завжди ті біди відчував, а тепер я спасений, любов'ю зігрітий, бо ціною крові ти мене врятував. Хоч світ усе відкидає, та я не можу мовчать про любов мого Христа, завжди хочу всім сказать, що Він тебе цінить, любить, хоче, щоб ти міг тепер радість у серці відчути, і щоб в грісі ти не вмер. О, за це тебе славить, Душа моя, бо без тебе я завжди тільки біль відчував, а тепер я спасений, любов'ю зігрітий, бо ціною крові ти мене врятував. Ісус тебе закликає, не зачиняй серця ти, світлом тебе Він проводить, аж до висот Голгофи. Щиро йому ти віддайся, радісним будеш завжди, Духа Святого одержиш, щасливим навік будеш ти. О, за це тебе славить душа моя, бо без тебе я завжди тільки біль відчував, а тепер я спасений, любов'ю зігрітий, бо ціною крові ти мене врятував.